Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини та місто зведення Вітхова.
За добу ворог вдарив по області 36 кабами. 16:00 місто Харків. Внаслідок обстрілу Київського району міста частково зруйновано два приватні будинки. Пошкоджено 10 приватних будинків, 12 багатоквартирних будинків, будівлі кафе, пошти, двоповерховий спортивний клуб та два корпуси університету. Постраждали 14 людей. 4 липня о 5:10 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу зруйновано 6 приватних будинків, дві господарчі споруди. Пошкоджено 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. Постраждали дві жінки та чоловік. 4 липня о першій ночі в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горів магазин. О 23-й в селі Нова Козача Дергачівської територіальної громади внаслідок влучання дрону пошкоджено скління вікон, двері житлового будинку та господарчої споруди. О 22:01 в селі Слатине пошкоджено сільгосппідприємство. Внаслідок обстрілу горіла покрівля ангару. О 17:40 в селі Котівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено фермерське господарство, два комбайни, 5 тракторів та складська будівля. Травмовано чоловіка. О 17:15 в селі Земляний Яр Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горів ангар, сільгосптехніка, авто, будівельні матеріали та 5 тонн зерна. 3 липня близько 10-ї в селі Руська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу зруйновано 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди та пошкоджено 5 легкових автомобілів. Постраждали 3 чоловіки.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 50 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 7 пожеж в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, а також в місті Харкові. Зранку російська авіація завдала удар керованими авіабомбами по адміністративній будівлі у селищі Борова Ізюмського району, спричинивши в ній пожежу на площі 10 квадратних метрів. Також зранку російські загарбники вдарили керованими авіабомбами по селу Руська Лозова Харківського району. Вибухи спричинили значні руйнування у приватному секторі. Пожежі у двох приватних будинках та трьох господарчих спорудах призвели до поранення трьох цивільних осіб. На момент прибуття рятувальників ДСНС загальна площа пожеж сягала 320 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування залучались рятувальники Харківського та Полтавського гарнізонів ДСНС. Всього 6 одиниць пожежної та аварійно-рятувальної техніки та 45 рятувальників.
Близько 16-ї російська авіація скинула авіабомби на житловий сектор Київського району Харкова. Руйнацій та пошкоджень зазнали приватні будинки. З-під завалів одного з них силами ДСНС врятовано восьмирічну дитину. Врятований хлопчик отримав поранення і був госпіталізований до медичного закладу. Крім того, рятувальники допомогли вивільнити літню жінку, яка не могла самостійно пересуватись та була заблокована у власній оселі. За іншою адресою детонація ворожої авіабомби спричинило пожежу на відкритій місцевості. Там горіла суха трава на площі 1 гектара. На місці ворожих ударів працювало 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 53 рятувальники та психологи ДСНС. За попередніми даними, внаслідок цього теракту російських загарбників постраждали щонайменше 14 цивільних осіб, з них двоє дітей. Увечері та вночі обстрілів зазнали село Земляний Яр Вовчанської громади, село Слатине та Козача Лопань Дергачівської. Ворог влучив у приватні підприємства, спричинивши руйнації та пожежі. Вогнеборці ДСНС оперативно ліквідували всі осередки горіння на загальній площі понад 1000 квадратних метрів. Постраждалих немає. О 5:30 ранку рятувальники ДСНС виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу села Глушківка Куп'янського району. Там зруйновано 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди, пошкоджені 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. У 4 зруйнованих будинках трапились пожежі на загальній площі понад 220 квадратних метрів. 3 цивільні особи зазнали поранень. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 163 особи, з них 936 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку противник продовжував наступальні дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 15 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибока і Липці. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу склала 8. Сили оборони відбивали атаки противника в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 22 ударні БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито 21 «Шахед» у межах Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської областей.
У Житомирській області через падіння уламків почалася пожежа в будинку. За даними голови ОВА, внаслідок пожежі постраждала жінка, її госпіталізували. Також під час нічної атаки російський дрон влучив в енергетичний об'єкт на Чернігівщині. За інформацією ОВА, без світла залишились 5963 споживачі. Енергетики працюють над відновленням. Вночі під завалами дніпровського будинку, який росіяни понівечили 28 червня, рятувальники виявили тіло жінки. Це вже третя жертва того удару. Також, за даними ОВА, у лікарні померла 60-річна жінка, яка отримала поранення під час учорашньої атаки на місто. Загалом загинуло шестеро людей. Сьогодні у Дніпрі оголошено траур за тими, чиї життя забрав ворог. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Союзники по НАТО погодилися профінансувати військову допомогу Україні у розмірі 40 мільярдів євро наступного 2025 року. Про це пише Reuters з посиланням на інформацію західноєвропейського дипломата. Повідомляється, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попросив країни-члени підтримувати військову допомогу Україні на тому ж рівні, що й у роки після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році, надаючи близько 40 мільярдів євро на рік. Зазначається, що лідери НАТО підпишуть зобов'язання наступного тижня у Вашингтоні. Американський журналіст Такер Карлсон анонсував інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. У Твіттері журналіст написав, що хоче донести до американців необхідну інформацію про конфлікт, який повністю змінює становище їхньої країни у світі, і сподівається, що інтерв'ю скоро вийде. Українців попередили про складнощі при перетині кордону з Польщею. Прикордонники пояснили, що за інформацією, отриманою від польської сторони, через проведення технічних робіт можливий сповільнений рух у пункті пропуску Шегині. Також відмічається сповільнене оформлення у пункті пропуску Рава-Руська та Угринів. На наступному тижні в Україні прогнозується спека до плюс 41 градуса. За даними синоптиків, аномальна спека буде у східній та південній частині нашої держави. Такий прогноз на 8, 10 та 12 липня. Тож медики попереджають про обережність та обачність. Рекомендовано пити більше води, носити головні убори та захищати шкіру.
Близько четвертої вечора середи Харків знову опинився під авіаційним ударом. Цього разу з літака вгатили по Київському району. Внаслідок прильотів пошкоджено приватні житлові будинки, багатоповерхівки, автомобілі, будівлі, будівлю пошти, СТО, спортивну залу. На восьму вечора відомо про 14 постраждалих людей, серед них восьмирічний хлопчик та немовля, якому 2 тижні.
Російський літак Су-34 з населеного пункту Батрацька дача Білгородської області здійснив пуски трьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см по Київському району міста Харкова. Два боєприпаси влучили безпосередньо в Київському районі міста Харкова, один боєприпас влучив на околицях нашого міста в Харківському районі. В моїх руках ви можете бачити уламки від цього авіаційного снаряду. Зараз ці уламки вилучені під час огляду місця події прокурорами та слідчими. Відстань між місцем пуску до місцем влучення складає 70 кілометрів.
Вы знаете, я вообще на кровати лежала и поговорила по телефону. Вот, и когда вдруг слышу гром, сильный такой удар,
Ви знаєте, я взагалі на ліжку лежала і по телефону говорила, і потім чую грім, такий сильний удар, і раптом посипалися вікна, повалилося все. То це нас завалило, нас розбомбили і все посипалося. Я встала з ліжка, заходжу в кімнату, стеля обвалена, вся обвалена і заблоковано вихід. Стінка впала, що розділяла нас і сусідів, впала на кухні, і пройти сюди на вихід не змогла я. І ось хлопці-рятувальники допомогли, слава Богу. Витягли мене через вікно.
вытащили меня через окно.
И я как раз вот так вот стоял спиной, смотрел сюда вот.
Я ось так якраз стояв спиною, дивився ось сюди, ну біля вікна, їсти хотів собі розігріти, і тут на мене позаду все падає. Причому падає, ось я стою біля віконця, а падає протилежна стіна, ну десь з 3 з чимось метрів. Тобто з тієї відстані валиться на мене, і це все, що я відчув. А внутрішньо сказати, що погано, нічого не сказати, це якщо нормативну лексику використовувати. Все.
Я сидела в доме на диване, разговаривала с дочерью. Это был прилет просто очень громко все.
Я сиділа в будинку на дивані, розмовляла з донькою. Це був приліт, просто дуже голосно все.
На меня упал карниз, окно и все.
На мене впав карниз, вікно та все, ось це все, що було.
Вот это все, что было.
Дуже сильно злякалася, обвалилася стеля скрізь в одній кімнаті на кухні.
Очень сильно испугалась. Обвалился потолок везде, в одной комнате, на кухне, там такое грязище, не дай бог.
Там така грязюка, що не дай Боже.
Стався обстріл кабами міста Харкова, це Київський район міста Харкова. На жаль, зруйновано декілька приватних будинків. Крім цього, постраждав багатоповерховий житловий будинок, вибито вікна. І зараз працюють наші комунальні підприємства, працюють працівники ДСНС, Національної поліції. Кожного дня ми маємо обстріл.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харкові привітали слідчих із професійним святом. Найвідданіші своїй справі були відзначені почесними грамотами і подяками. У Харкові найкращі слідчі, зазначив Сергій Болвінов, начальник слідчого управління, і кожен, хто причетний до цієї сміливої і відповідальної професії, кожен, хто працює на Харківщині, пишається цим, каже він.
Я горжусь тим, що я є головним слідчим Харківщини. Я горжусь, що наш колектив слідства найкращий в Україні. Я вам дякую за вашу роботу. Я всіх вітаю з Днем слідства. Слава Україні!
Слідчі національної поліції працюють сьогодні в найгарячіших точках області, там, де точаться бойові дії, там, де щодня прильоти, говорить голова Харківської СБУ. І їхня робота надважлива складова у загальній визвольній боротьбі. Завдяки слідчим формується доказова база воєнних злочинів Росії.
І ці документи з'являються на теперішній час і в Гаазі, і стануть підставою для міжнародного, скажімо так, трибуналу для тих злочинців, які розпочали цю злочинну війну проти України.
Однією з найгарячіших точок сьогодні є Вовчанськ. Складно та небезпечно там було з перших днів вторгнення. Зараз же ворог просто знищує місто і прилеглі села. Але й там працюють слідчі поліції, виїжджають на прильоти, проводять евакуації цивільного населення, розповідає начальник місцевого слідчого відділу.
На жаль, в місті ще є люди, там десь до 20 чоловік залишилося, яких ми не маємо можливості евакуювати, оскільки є велика небезпека, а також в місті Працюють ворожі FPV-дрони, це дуже велика загроза. Тому кожен наш виїзд – це як окрема спецоперація, яка планується, якою дорогою заїжджати. І дуже тяжко насправді зараз забрати всіх наших людей. Але хочу сказати, що дякувати цим цивільним, які все ж таки наважилися виходити з Вовчанську. Вони доходять до тих точок, виходять на зв'язок, і звідти ми їх вже забираємо, евакуюємо. Хто, як не ми, будемо за ними виїжджати. У військових є своя, як то кажуть, справа, вони воюють з ворогом нашим, а ми намагаємося бути тим прикриттям тилу для наших військових і допомагати їм, щоб у них було більше, як то кажуть, часу займатися своєю справою, а ми повинні допомагати нашому українському народу, ми ж їм давали присягу.
Серед відважних слідчих багато і представниць прекрасної половини людства. Жінки на рівні з чоловіками виконують свої функціональні обов'язки, так само ризикують своїм життям. 11 років поліції Олена Салімова, 9 з них, каже, працює саме слідчим. Жодного разу, каже, вона не пожалкувала, що обрала таку нежіночу професію. І сьогодні, під час війни, намагається виконувати свою роботу так, щоб бути прикладом для інших жінок і мотивувати їх на добрі справи в ім'я перемоги.
Це занадто така важка професія для жінки, так тим більше, тим паче я маю дитину маленьку. Однак в цей час бажання кинути, покинути поліцію, там, виїхати з дитиною за кордон не було взагалі, тому що ну, хто як не ми.
Після масштабного вторгнення робота слідчого змінилась кардинально, говорить Володимир Тимошко, начальник Нацполіції Харківщини.
Змінилися всі пріоритети, які були. Зараз це, перш за все, це фіксація воєнних злочинів, тому що, знову ж, це питання справедливості. І ми це робимо для того, щоб була у людей надія колись побачити винних на скам'ї підсудних. Тому перше – це військові злочини. Друге – це колаборанти. Ми їми займаємося. Поліція це робить. Чому? Тому що це також питання справедливості. Ми не ділимо зараз між правоохоронними органами, хто і що повинен робити. Треба допомогти СБУ. Ми допомагаємо. СБУ допомагає поліції. Ми, до речі, пишаємося тим єднанням правоохоронних органів Харківщини, яке зараз триває. Прокуратура, СБУ, військова прокуратура військової сфери, цивільна прокуратура, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державне бюро розслідувань. Ми всі працюємо на єдиний результат, на перемогу. Наше завдання – це перемога. І, звісно, тому це пріоритети в слідчій роботі, які зараз стоять.
Так, на плечі слідчих сьогодні лягає великий вантаж, зауважив мер Харкова Ігор Терехов, звертаючись до присутніх.
Я бачу вас на кожному прильоті.
Я бачу, як ви працюєте. Я бачу саме головне ваше ставлення до людей. І це дорогого коштує. Хочу привітати вас, побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і, звісно, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини. Ринок праці в Україні зазнав змін через війну і мобілізацію чоловіків. Дисбаланс попиту і пропозиції робочої сили характерний для українського ринку праці в останні роки. Відтак, у період з січня по травень 2024 року з понад 335 тисяч осіб, які користувалися послугами служби зайнятості, 77% становили жінки. До початку повномасштабного вторгнення цей показник складав приблизно 55%. Зокрема, на сайтах з пошуку роботи розміщені сотні вакансій для водіїв різних категорій та спеціалізацій, від таксистів до водіїв міжнародних перевезень, а все через мобілізацію і нестачу чоловічих кадрів. У зв'язку з цим транспортні компанії звернулися до уряду з проханням допомогти у підготовці жінок до цієї професії. У зв'язку з мобілізацією виникають труднощі з укомплектуванням вакансій за традиційно чоловічими професіями: будівельники, електрогазозварники, слюсарі, електромонтери, водії. І саме жінки в умовах війни посідають ці вакансії. Це сприяє розширенню гендерних ролей і змінює суспільні уявлення про можливості жінок у робочій сфері. Наталія Землянська зазначає, що тенденція до зростання кількості жінок, які обирають для навчання професії, що традиційно вважаються чоловічими, спостерігається з другого півріччя 2023 року. Серед популярних напрямків – машиніст насосних установок, машиніст крана, слюсар з механоскладальних робіт, машиніст підземних установок, вантажник, оператор верстатів із програмним керуванням, гірник, слюсар-ремонтник, водій тролейбуса. І можу сказати, що попит у жінок на традиційно чоловічі професії дуже високий. Таким чином, протягом перших 5 місяців цього року спостерігається зростання кількості працевлаштованих жінок. Вона виросла майже на 6%, а кількість жінок, які проходили професійне навчання, зросла на 75%. Для того, щоб жінки могли опанувати нову професію, запроваджено навіть безкоштовне навчання в освітніх установах або у роботодавця за обраною професією чи спеціальністю. Зокрема, Міністерство економіки затвердило перелік зі 124 спеціальностей, до якого входять IT-технології, будівництво, транспорт, промисловість, медицина та залізничні спеціальності. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків новини.